Короче.
Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Skoda Octavia A7, 12 рік, турбодизель 2.0. Стоїть двигун на промивку системи охолодження. Зняли бачок. Бачок цей, він сам по собі такий непрозорий, сіруватий, але його треба дивитись на лампу або на сонце. Ну, ви бачите, в якому стані. Навіть такий сірий бачок повинен просвічуватись. Він брудний, на низу бруд. Будемо підключатись до системи, промивати всю систему. Отже, підключаємось. Поїхали. Зробили перше підключення. Ось чистенький фільтр. Вмикаємо апарат.
Вийти.
Бачите, який вже не антифриз, хоча чоловік злив був, антифриз частково втратив і доливав води дистильованої. Воно таке на запах дуже смердить, горілим віддає. І ну, вже і не антифриз, і не вода, і не пойми що. Ми, ну, бачимо, пісочок зразу повкидало, але, можливо, тут весь бруд буде в радіаторі пічки, ще не знаю, вже миємо. Термостат спрацював, все чітко. Бачимо, мілкий пісочок є, бруд трошки є, але робили заміну, оказується, власник каже, десь на якомусь СТО, не апаратним способом і просто методом скидання патрубку. Хочу про це окремо наголосити, що в сучасних автомобілях, таких як ВАГ, з таким двигуном, да й, мабуть, можна сказати, це до всіх автомобілів відноситься. І правильно заміну антифризу треба робити тільки апаратним способом. Чому? Тому що неможливо з такого двигуна злити весь антифриз просто методом скидування патрубка. І що б ви там не робили, там скидували патрубок, заливали знов води, воно знов замішається із остатком, потім знов скинули патрубок. Навіть якщо цю процедуру повторяти декілька разів, то ну, це дуже багато уйде часу, і все рівно навіть при цьому залишиться там в радіаторі пічки остатки, закам'янілий антифриз, його кусочки, які там уже можуть відложитись, або випад осаду не прибирається таким чином, і ну, треба робити тільки апаратним способом. Рекомендую вам робити заміну антифризу з допомогою апарату.
Який ми, ну, навіть на нашому апараті, коли ми підключаємось, ми дуже-дуже багато використовуємо води, рідини, щоб все вигнати з усіх щелей. Відключаємо на бачок, відключаємо на пічку, відключаємо, де ми можемо відключитись, робимо промивку, прогонку, повітрям видуваємо. Ну, тобто дуже якісно видаляємо повністю все до краплини старого антифризу. А от так, як йому зробили, скинули патрубок нижній, залили, воно гар'ю воняє, такий не антифриз, а що попало. Тобто там уже замішалось все, чорний бачок став. Ну, це неправильно. Робіть висновки і робіть правильно. Ми зробимо, звісно, що ми зробимо контрольне підключення на радіатор пічки і переконаємось, що там немає бруду. Ну і навіть якщо там його немає, зробимо профілактику. Хімія працює, прибирає стіночки, відчищає і робить гарно радіатору. Зробили підключення на радіатор пічки. Вмикнемо апарат. Дивимося, нічого у нас не тече. Ось. О. Ого. Навіть проходу немає. Ну, реверс. Ось. О. Дивіться. Це А7 Шкода. Ось так. Бачимо, що проход затруднений, прохід затруднений, ще бруд там є. Так. Ну, зараз нагріємо, щоб хімія розігрілась, нагріємо до певної температури, до 90, і будемо виганяти. 15 хвилин пічку, сипе і сипе, особливо коли даєш реверс в одну сторону, то в іншу, підсипає мілоч. Також у нас в апараті є пневмопушка, яка додає повітря і з пневмоударами виганяє. Бачите.
Прохід уже збільшився, був такий вообще капець, еле-еле проходив. Тепер уже більший пішов поток, вже краще стало. От така буває. Пробіг в автомобілі приблизно 330 тисяч, зі слів власника. Не знаємо, чи кручений, чи ні. Можливо, рідний. Робимо заміри, наскільки промився радіатор. Права сторона найбільше забивається, що в Шкодах, що в Пасатах. Подивіться, що робиться. Права сторона 81, набір продовжується. Зараз температура у нас на апараті близько 87-88 градусів. І тепловіддача просто супер. 82 найгірший. Центра будуть ще більше. Супер результат. Дуже гарно. Видно запалювання. Пічка промилась добре, тому зараз вже будемо переходити на заправку антифризом. Закінчили промивочку, все зробили, все супер. Залили антифриз. Видно тепер якого кольору, який бачок, чистенький, вимитий. Хоча Шкоди А7 йде вже G13 антифриз, але за бажанням водіїв деякі люди просто заливають G12+. Отакий антифриз G12+ хепу. Концентрат ми використовуємо. Гарний антифриз, нічим не гірше G13, можна лить, нічого не буде поганого, імеється на увазі. Гарний, якісний антифриз. Зараз виводимо рівень. Тут двигун 1,6, TDI приблизно 7,7 літрів в системі, концентрата треба 3,8 літра. Вже все, ну, прогріли, заглушили, знов додали. Все прогрівати необхідно до включення переднього вентилятора. Він тут спрацьовує на 102 градуса. Гріли сильно, щоб замішалось гарно. І термостат відкрився, і оцей верхня обратка теж, щоб стала гаряча. Оця обраточка йде, це малий контур, вертається в бачок. А ця обраточка вже йде з великого контура. Вона теж входить сюди через тройничок і повертається в бачок. Обратки повинні працювати. Все повинно робити, як задумано заводом-виробником. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Наші контакти будуть в коментарях. Всім дякуємо за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Попереду ще буде багато цікавого. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!